Доброго дня! З вами сімейний психолог Крезуб Світлана, магістр психології з практичним досвідом роботи 17 років, викладач психології, член Асоціації дитячих та сімейних психологів України, мама дорослого сина, яка пройшла успішно всі вікові кризи. У нас з вами досить цікава тема, яку я сьогодні хочу розглянути, і стосується вона кризи першого року життя дитинки. Коли вашій дитині виповнюється рік, або вже виповнився, у вашому житті починається саме цікаве. Ще зовсім недавно дитинка була дивом, подарунком, янголом. З нею не було ніяких проблем, не рахуючи там газики чи прорізування зубів. Вона їла, спала, гралася з вами декілька годин і знову їла і спала. З кожним днем ви маєте змогу спостерігати за тим, як дитина стає дорослішою і більш цікавою. Її починає з кожним днем все більше цікавити навколишній світ. І ось вже ближче до року дитинка починає досліджувати все більше простору, досліджувати предмети, взаємодію з ними, вчиться маніпулювати ними. З вашою дитиною відбуваються зміни, і пов'язані вони з тим, що на другому році свого життя дитина починає інтенсивно розвиватися. І розвиток дитини не тільки фізичний, а й в неї ще й розвиваються всі психічні процеси, включаючи мовлення. Дитина починає щебетати беззупинно. Ось тут і з'являється характер. Дитина йде, куди їй заманеться, поглинає інформацію зі швидкістю світу. Перші кроки перетворюються на нескінченне крокування, бігання. Вона хоче залізти, потім злізти. Ось тут батьки і стикаються з початком випробувань. Дитина не бажає ходити з ними за ручку. Але якщо ви присіли хоч на хвилинку, вона зривається і йде, роблячи це знову і знову. Може здатися, що вона над вами знущається. Але це не так. Зрозумійте, дитина робить це не для того, щоб звести вас з розуму.
А тому, що дитина хоче впевнитися в тому, що ви поряд і завжди її підтримаєте. А також запевнитися, що є куди повернутися. У році одного року дитина без батьків втрачає впевненість у собі і оточуючому світі. І тому досить часто, вже вміючи ходити, дитина просить, щоб її взяли на ручки. Знайомо вам це? Так. З чим стикаються батьки дітей у віці одного року? З повною непокорою, знищенням всього навкруги, вередуванням, спробами всунути свого носика у всі щілинки, хапанням усього підряд, небезпечних час від часу для життя предметів, або тих, які вам дорогі. Коли ви бачите, що дитина розбила вашу сімейну вазу, яка залишилась вам ще від прабабусі, або розтрощила вашу губну помаду, яку ви бережете для особливих випадків, або ще гірше, застромила собі в носа квасолину чи гудзика. Ось тут яка суміш почуттів у цей час охоплює вас. Дитина цього віку – це шукач пригод. Вона зараз не в змозі зрозуміти те, що ми з вами розділяємо на добре чи погане, добро чи зло. Чому кидати м'ячик можна, а іграшку не можна? Чому можна лити воду з миски в кастрюлю, а лити з чашки татові на документи – ні? Хто вигадує ці правила? Батьки дуже часто забувають про те, що дитина не розуміє різниці, їй не вистачає розуміння, досвіду, і вона не в змозі відповідати за свої вчинки. Для того, щоб отримати такий досвід, що можна, а що не можна, батькам необхідно встановлювати правила. І умовою цих правил є виконання їх усіма членами родини, без виключення. Сюди додаються і бабусі, і дідусі. Інакше у дитини не сформується правильний тип поведінки. Наприклад, тато не дозволяє смикати себе за волосся, а мама дозволяє. То в результаті дитина нічому не навчиться, але при цьому в дитини загостриться напруга. Вона стане більш плаксивою, вередливою, не розумітиме, що ж їй все ж таки робити, а що не робити. І ще одне прохання. Ніколи при дитині не варто сперечатися про правильність поведінки. Поспілкуйтеся про це пізніше, без дитинки.
Що ж, ми говорили про правила, так? От, при затвердженні перших правил, які стосуються поведінки дитини, їх важливо дуже ретельно продумати, ставити питання, чому ми це заборонимо, а це дозволимо. Правила можуть стосуватися безпеки дитини і його оточення, а також захисту особистого. Наприклад, не відпускати руки, коли йдеш з дорослими по вулиці, не перебігати самотужки дорогу, не штовхатися без причини, не ламати меблі, не бити посуд. Ваші правила можуть не виконуватися безумовно, але до цього треба йти і цього треба прагнути. Ще дуже важливо бути гнучкими, не сердитися, запастися терпінням і пояснювати малюку сенс гарного і поганого вчинка. Обов'язково підкреслювати його гарну поведінку схваленням, не залишаючи без уваги те, що він зробив. Бити дитину за те, що вона когось там вдарила, це неправильно. Ви забороняєтесь і б'єтесь самі. Дитина щось розбила, наприклад, да? Грається з чимось небезпечним. Хто це залишив в його досяжності? Подумайте. В рік дитина починає себе ідентифікувати і усвідомлювати себе особистістю. Дитина дуже любить своїх батьків, але прагнення до незалежності конфліктує з почуттям любові до батьків. Створюючи і пояснюючи норми і правила дитині, будьте готові до бунта. Криза першого року життя – це лише початок криз життя, що переживатимуть діти, і ви разом з ними. Щоб пережити кризу досить спокійно, важливо намагатися бути послідовним, терплячим та справедливим. Натхнення вам, успіхів в проходженні цієї кризи.